Привіт, друзі! Швидкий огляд на диворіч годинник на андроїді за $89. В ньому є Wi-Fi, Bluetooth, сім-карту підтримує, на коробці маленька наклеєчка 2G 16 ГБ, GPS, NFC, пульс, крокомір, дві камери, 8 та на 3 мегапікселя. Навіщо ті дві камери? Поясніть. Що я бачу? Почнемо з коробки та упаковки. Коробка дуже дешева, є просто назва Smartwatch, що означає смарт-годинник, саме зображення та більше нічого. Ні назви, ні моделі, ні виробника, просто нічого. Комплектність стандартна, ремінець дешевий, але приємний, краще, ніж на Modfit. Заряджав його десь 2,5 години, сім-карту не вставляв. З того, що я побачив в налаштуваннях, це Android 8.1. Назва моделі годиннику, яку описує сам Android, PGD Watch, 2 ГБ оперативної пам'яті та 16 вбудованої. Наскільки можна довіряти тому, що пише Android, ну я не знаю. Додатково я не перевіряв. Зібраний він, звичайно, як будь-який годинник, там ціною до $50, може навіть і гірше. Так, почнемо з того, що працює. Wi-Fi працює, але годинник скажено втрачає заряд. Якщо його юзати, вистачить максимум на 6 годин. Знаходився від роутера в 5 метрах прямої видимості і індикатор показував без однієї поділки. GPS не працює, я не логінився, але при включеному Wi-Fi і в налаштуваннях годинника GPS він так і не визначив місце знаходження. Я намагався це довго зробити, вам показую лише результат. Хоча звичайний телефон, якщо вимкнути, я маю на увазі без передачі даних та без Wi-Fi, залишити тільки ввімкненим GPS визначає місце положення одразу. Так, YouTube працює нормально, але я був лише на Wi-Fi і він не встигав підвантажувати відео періодично. Тобто, якщо на упаковці написано 2G, то сім-картою буде гірше працювати. Chrome працює нормально, все вантажить. Повний фейк з тренуваннями, там просто іерогліфи, що, куди і як його, хто його знає. Із показників здоров'я він вимірює лише пульс та SpO2. Як вимірює і коректність, я не можу сказати. Так, підсумуємо з того, що я побачив і відчув. Однозначно річ цікава, але філософія того, навіщо телефон на зап'ясті. Або щоб він працював, потрібна ще одна сім-карта з інтернетом, або роздавати з телефона Wi-Fi на постійній основі питання. До речі, він як годинник не спрацьовує. Коли ти підіймаєш руку, він не реагує. Це зрозуміло, тому що це на Android і він для цього не робився. Вмикати доведеться кнопкою. Прикольно, коли можна з годинника подивитися ютубчик, але екран замалий і все дрібне. Android не підлаштований під такий розмір екрану. Майже $90 його вартість, ну за що така вартість? Коштував би він $15, я б ще його придбав чисто з цікавості, воно геть не практично в такій реалізації. Я мовчу вже про гарантію, там, яка гарантія, від кого гарантія, куди нести, якщо з ним щось трапиться, в кого проконсультуватися, ну просто нічого немає, ну реально. Ідея гарна, а по факту лайно.